Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з сенсорно-пізнавального розвитку. І ми продовжуємо з вами знайомитися з геометричними фігурами. Малята, давайте привітаємося з ведмедиком. Доброго ранку, ведмедик! Ведмедик вирішив побудувати будинок з круга та квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте разом з ведмедиком дізнаємося, що це за фігура. Для цього нам необхідно бути уважними. Які геометричні фігури ви бачите? Вірно, круг і квадрат. Давайте накладемо круг на квадрат. Подивіться, чи є у круга кути? Ні. Візьміть нову фігуру, накладіть її на круг. Вона схожа на круг? Ні. А чому? Що є у нової фігури? Вірно, кути. Так може це квадрат? Давайте порівняємо. Накладемо нову фігуру на квадрат. Подивіться, що є у квадрата і у нової фігури. Так, кути. А що ще є? Молодці, сторони. А чи однакова кількість кутів та сторін у цих фігур? Ні. Скільки кутів у квадрата? Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 кута. А скільки сторін? Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 сторони. А скільки кутів і сторін у нової фігури? Давайте полічимо. 1, 2, 3. Скільки кутів? Так, 3. А давайте тепер полічимо сторони. 1, 2, 3. 3 сторони. Дітки, ви здогадалися, як називається ця фігура? Ця фігура називається трикутник, тому що у неї є три кути. Малята, пропоную вам пограти в гру «Чого не стало?». Розгляньте та назвіть геометричні фігури. Квадрат, трикутник, круг. Дітки, скільки всього фігур?
Три. Яка фігура стоїть перша? Квадрат. А яка стоїть друга? Трикутник. А яка фігура стоїть третя? Остання? Круг. А тепер, дітки, закрийте всі очі, відкривайте. Ой, якої фігури не стало? Вірно, молодці, круга. Знову закривайте очі. А тепер якої фігури не стало? Молодці, квадрата. А яким стояв квадрат? Правильно, першим. І останній раз закривайте очі. Відкриваємо. Якої фігури не стало? Вірно, трикутника. А який за порядком стояв трикутник? Правильно, другий. Молодці, дітки. Малята, пропоную вам за допомогою лічильних паличок викласти будиночок такий, як на зразку. З якою фігурою ми з вами познайомилися? Правильно, трикутником. Скільки кутів є у трикутника? Так, три. А скільки сторін? Також три. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До побачення, гарного дня!